Рік тому у результаті блискавичного контрнаступу Збройні сили України майже е, уся Харківщина була деокупована. Нині міста та села, спаплюжені російськими загарбниками, поступово повертаються до нормального життя. Ну і найперше, чого потребують люди, це відновлення електропостачання, аби швидше відбудувати розбиті будинки та адміністративні будівлі. Як повертають світло на деокуповану Харківщину, розкаже Наталія Діденко.
На руїни свого будинку Віталій Лебедин із родиною повернувся рівно рік тому, відразу після звільнення руських тишків. Від будинку та господарчих прибудов не залишилося майже нічого. На подвір'ї родина нарахувала сліди від більш ніж двох десятків влучань. Російські снаряди зруйнували геть усе, що наживало кілька поколінь.
Полный ремонт был. <laughs> Потолочки натяжные. ФСБшники э, в апреле месяце приходили сюда, проверяли, вот сына раздевали, искали там наколки.
Ремонт був, стеля натяжна. ФСБшники приходили у квітні, перевіряли. Сина роздягали, шукали татуювання.
Ну и зашли, говорит, неужели так люди умеют?
Зайшли і говорять, невже так люди можуть жити?
Кто умеет?
Можуть. Ну і зробили, допомогли, звільнили нас.
Вот так, ну и сделали, вот помогли, освободили нас.
Від усього звільнили.
Освободили от всего.
До війни у родини Лебединів було велике господарство – корови, свині. Корів, каже пан Віталій, встигли, щоправда, майже за безцінь віддати перекупникам, а от поросят вбило російським снарядом.
Прибегает сосед, говорит, там у тебя сарайчик один
Прибігає сусід, говорить, там у тебе хлівець, де поросята були. Немає.
прошел с четырех свиней.
Прийшов, а з чотирьох свиней штук дев'ять вже вийшло. Тут на городі, де собачка зараз, приліт був, метри зо три яма.
На огороде, где собачка сейчас там приход хороший, метра три ямы.
Так я туди поховав.
Похоронил.
Доглянутий двір та охайна хата перетворилися на купу обгорілого сміття. Аби його вивезти геть, згадує пан Віталій, вантажівка зробила тринадцять рейсів. Та на подвір'ї і досі лишається розбита цегла, тож доведеться ганяти транспорт ще кілька разів. Та головне, чоловік упевнений, що хату відбудує, буде кращою, ніж колись.
Это мое, мне родители оставили. Он с семьдесят четвёртого года стоял.
Це моє. Мені батьки залишили. Він з сімдесят четвертого року стояв.
Полностью. Я же говорил, зайдите, посмотрите в дом, что мы уже сделали.
Зайдіть всередину, подивіться, що ми вже зробили.
Мы полы перели, полы были деревянные.
Підлогу залили, тут вона була дерев'яна, ми залили підлогу.
Мы залили полы, перегородки поставили.
Стіни побудували.
Сейчас вот дом горел, проблема какая?
Будинок же горів, проблема яка? Вапняна цегла, і вона вся павутинням покрилася.
Известковый кирпич, и он паутиной, знаете, весь покрыт.
Довелося знімати ряди. Зараз хочу армопояс залити, буду дах встановлювати.
Пришлось снимать ряды, сейчас хочу армопояс пролить и буду крышу ставить.
Тепер справа просувається веселіше, каже господар. Раніше усе доводилося робити вручну або задіювати не дуже потужний генератор. Але днями подвір'я вже під'єднали до електромережі.
Представьте, тут сколько всего болгарка.
Уявляєте, скільки тут всього?
Вот мне пришлось двери выпиливать, или я установку тут включал, он слабенький, большую не тянет.
Болгарка. Мені довелося випилювати двері, або я обладнання вмикаю, воно слабеньке, великих обсягів не тягне, а зараз все.
А сейчас все.
Оце паркеточку купив, туди залізли, переноску кинув, вжух, все йде.
Сейчас он паркеточку купили, наверх залезли, переносочку уже пойдешь.
Так що нормально, життя налагоджується.
Жизнь налаживается.
Поки що, кажуть в обленерго, в Руських Тишках увімкнули сто п'ятдесят абонентів. Працювати складно, адже лінії електромережі тут зруйновані майже вщент, десь на вісімдесят, десь на всі сто процентів.
Складність полягає в тому, що дуже велика мінна небезпека, дуже все заросло, потребує час для відчищення траси ЛЕП. Бувають небезпечні ситуації, ті ж самі міни пелюстка, не розірвавшися снаряди. Теж буває, буває всяке.
До роботи ремонтні бригади можуть стати лише після того, як ділянку обстежать сапери та приберуть усі смертельні подарунки від недобрих сусідів. А далі вже енергетики фактично будують наново всі лінії, прокладаючи дроти та встановлюючи нові опори замість подраних та переламаних вибухами.
На даний момент ми поміняли півтора, півтора кілометра провіда. На наступний місяць теж такі плани, поміняли шістдесят опор, на наступний місяць теж такі плани. Кожен день підключаємо п'ять-десять споживачів.
Повертається світло на вулиці, і в село повертаються і люди. І найперше ті, в кого під обстрілами встояв будинок. Так саме встояв, бо цілих будинків у Руських Тишках майже немає. Відбудова тут тільки розпочинається, але люди не втрачають надії та вперто збирають цеглу, шифер та інші матеріали, аби дати друге життя тому, що залишилося від домівки. Наталія Діденко, Світлана Прокопчук, В'ячеслав Душка. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.